Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні хочу розповісти вам про свято Різдва Христова. Різдвом прийнято називати святкування на честь народження Ісуса Христа. Починається святкування напередодні Різдва, у святий вечір. На стіл готують 12 страв. Головна страва – кутя, яку розміщують у центрі столу поруч із запаленою свічкою. Послухайте вірш Аліси Коломієць і запам'ятайте, що клали у кутю. На святвечір у кутю чари добрі покладу, мед солодкий – то на щастя, мак дрібненький – на багатство, на здоров'я всім горіхи, вишні стиглі – то для втіхи, а зерно – життя, що знову відродитися готове. Наш зв'язок із древнім родом на достаток і на згоду. З яблук наварю узвару, щоб тікали з хати чвари. До святвечора готові, страв 12 на соломі. Кіт рудий стрибнув на лаву, почастуйте пирогами. Друзі, спробуйте пригадати, з чого готують різдвяну кутю. Давайте разом перевіримо. Різдвяну кутю готують із пшеничної крупи, додають насіння маку, ядра горіхів, вишню, мед та ще додають узвар із сушених яблук. Молодці, діти! Любі діти, у різдвяний святвечір побажаю добра, світла, затишку, тепла, злагоди та миру вашим сім'ям. Нехай у це священне свято буде багато веселощів. Нехай ангел-охоронець оберігає вашу родину та допомагає у важкі хвилини. Нехай різдвяний святвечір принесе до вашої оселі особливий дух свята, добра, любові та щастя.